У темному провулку старого кварталу Каеде і Судзу зупинилися, бо почули тихий скрегіт, ніби хтось дряпав нігтями бетон. Ніч була густа, холодна, і туман тягнувся, як мокрий поділ старої сукні. Вони вже хотіли повернути назад, коли з туману вийшла дівчина. Її шкіра світилася блідим синім відтінком, а волосся лежало нерухомо, ніби вона щойно піднялася з води. Усмішка була неправильною. Надто широкою. Надто глибокою. «Ви заблукали?» – тихо спитала вона. Голос був м'який, але у ньому бриніло щось порожнє. Каеде не встигла відповісти. Дівчина ступила ближче. Занадто близько. Сторонній здавалося б, що вона просто нахилилась, та Судзу відчула, як повітря навколо згусло, немов стало важчим за туман. Дівчина торкнулася пальцями щоки Каеде, пальці холодні, мов лід. А потім, без дозволу і без емоцій, так само тихо і механічно, поцілувала Каеде в губи. Каеде відсахнулася, але було вже пізно. Поцілунок не був людським. Він був порожнім, висмоктуючим, ніби з неї витягнули щось невидиме, шматочок тепла, спогаду чи волі. Судзу закричала, схопила подругу за руку і потягла назад. Дівчина ж не рухалась. Її усмішка стала ще ширшою, і туман навколо неї загуснув у темний силует, котрий не мав тіні. «Тепер ви помічені», – прошепотіла вона. Каеде впала на коліна. У її очах замерехтіли струмки чорного світла, а губи блідли, ніби втрачаючи колір. Судзу обійняла її, але відчула лише холод, який просочувався навіть крізь одяг. Дівчина розчинилася в тумані так само тихо, як з'явилася. А з далекої глибини провулку почувся той самий скрегіт, тепер значно ближче. Щось інше вже йшло за ними. Постав лайк і підпишись, якщо хочеш дізнатися, що буде в наступній добірці. Далі, ще моторошніше.